Питання ідолопоклонства. Ідолопоклонство задає питання, які ми сьогодні подивимося. А Соломон мав 700 принцеси, які він одружився з ними. І він збудував храм для їхніх богів. Так що можна приписувати, що 700 храмів були збудовані кругом Єрусалим. Це означає, що Єрусалим де-факто став як центр ідолопоклонства. І там ще храм для живого Бога створений. І два рази з'являється Бог для Соломона і каже: ходи моїми дорогами. Walk in my ways. Два рази. І він це не зробив. І 11 розділ, 11 вірш каже: сказав Господь до Соломона, тому що було це з тобою, і не виконав ти мою заповідь та постанов моїх, що я наказав був тобі, я конче відберу царство твоє та й дам йому твоєму рабові. І що цікаво, що ця кара продовжувалася багато років. Через те, що ідолопоклонство стало в Ізраїлі, люди щось, що вони не могли від цього відчепитись. І ви будете бачити, як перша царів, навіть і друга царів, як це ідолопоклонство йде, йде, котиться, котиться, в кінець кінчається цим, що Бог мусить вигнати, вичистити країну через цього ідолопоклонства. Єровоам стає царом, 10 племен. Ми щойно почули, що він перше зробив. Тепер давайте подивимося на ці події. Раніше, ніж ви будете думати, ну ми тепер не маємо ідолопоклонства, ми не маємо ідола, я не маю ідолів. Давайте вивчимо перший текст і потім трошки про це більше подумаємо. Я хочу пропонувати для вас три питання. Три питання, що ідоли питаються вас. І відповідь ваші будуть показувати, чи ви щось маєте як ідол, чи ні. Три питання, так? У середу вечора ми провірили деякі листи з Нового Заповіту, шукаючи одне слово в кінці. Пригадуєте? Одне слово. Я не скажу, яке слово, щоб ви приходили. Так? І ми знайшли це слово різні кінець листів. Кінець перша Івана. Зауважте, що він каже. Діточки, бережіться від ідолів. Цікаво, що Іван пише до християн, до віруючих. І він нагадує, що вони є дуже небезпечні і треба берегти їх. Три питання, що ідоли питаються у вас. Перше, чи ти довіряєш Богу? Do you trust God? That's the first question that idols ask. Друге, чи ти любиш Бога?
Do you love him? І третє, чи ти боїшся Його? Або я вживаю боїшся, бо я хотів більше так сильніше, ніж чи ти маєш страх. Чи ти боїшся Бога? Do you fear God? Три питання. Залежить, як ти дасиш відповідь, покажеш, чи в тебе є ідол, чи нема. Okay? Перше, чи ти довіряєш Богові? Do you trust God? Єровоам виглядає, що він нікому не довіряє. Не тільки він не довіряє для царя Юди, Роховоам, але навіть своїх людей не довіряє. 26-й вірш каже, «І сказав Єровоам у своєму серці, ось тепер царство повернеться додому Давида. Якщо цей народ піде в Єрусалим, щоб приносити жертви в Господньому домі, то серце народу повернеться до Господа та до їхнього володаря Ровоама, царя Юди, а мене вб'ють». Він навіть своїх людей не вірить, не довіряє їм. Так? Не тільки це. Виглядає, що він навіть не довіряє Богові. І Слово Боже, що Бог сказав йому. Ось як Бог говорив до нього. 11:38. Станеться, коли ти слухайтимеш всього, що я кажу тобі, і підеш моїми дорогами, і робитимеш добре в очах моїх, щоб виповнити постанови мої та заповіді мої, які робив раб мій Давид. Зауважте, що він каже. То я буду з тобою і побудую тобі міцний дім, як я збудував був Давидові, і дам тобі Ізраїля. Ту саму обітницю, що Бог дає для Соломона, ту саму обітницю, що він дає для Давида, дає для Єровоама. Єровоам має від Господа самого слово, що каже, тримайся моїх доріг, і ти будеш так, як Давид. І він виглядає, що навіть і цьому не довіряє. І що він робить? Він творить ідол. Який ідол? Ідол називається безпека. Безпека. І що він мусить зробити? Маніпулювати. Робити все можливе, щоб забезпечити себе через те, що він не довіряє Богові. І це є перше. А апостол Павло говорить це, 2 Коринтян 5 розділ, бо ходимо вірою, а не видінням. Раніше, ніж ми будемо дуже критикувати його, що він не довіряє Слову Божого, цікаво запитати самі себе, Чи ми довіряємо Богові? Чи ми не довіряємо і через те мусимо щось мати, за щось зловитись? There is the song, "'Tis so sweet to trust in Jesus." Right? Some of you know it. And the end says, "Oh, for grace to trust him more." Grace to trust him more. Ми робимо ідола у нашому серці, коли ми не довіряємо Богові. Ми мусимо щось довіряти. За щось ми мусимо зловитись. І поки ти не довіряєш Богові, у тебе є проблема. Бо ти за щось будеш ловити. А друге, чи ти любиш Бога? Ідоли завжди питають це. Цар Єровоам вирішує використати релігію і чисто політичні мотиви. Так? Він не журиться за релігію. Що він журиться, є не згубити людей. Зауважте, що він робить. 28-й вірш каже: порадився цар і зробив два золоті теляті і сказав до народу: досить вам ходити до Єрусалиму, оце Ізраїлю боги твої, що вивели тебе з єгипетського краю. Цей проєкт з цими золотими телятами мало пов'язано з релігією, вона майже нічого нема з релігією. Він просто вирішив використати релігію, щоб зберегти своє місце. Так? Ось де є різниця, послухайте. Той, хто любить Бога, означає, що він знаходить його прекрасним. Тільки хто він є. А релігійний підхід до Бога знаходить його корисним. Бог є корисним для мене. І ось що Ревоам робить. Святий Августин цікаво поділив латинськими словами дві слова. Uti, що означає використовувати, to use, і frui, що називається насолоджуватись, to enjoy. І святий Августин каже, що є багато, що ти можеш використовувати, але насолода твоя мусить бути Бог. Здоров'я, їжа, вода, так? Сон. Багато що ти можеш використовувати, що воно саме по собі є добро, але воно не може бути те, що дає тобі насолоду. Коли ти міняєшся, коли це плутаєш, воно стає як ідолопоклонство. Те, що ти мусиш уживати для добра, ти починаєш його вживати як ідол. Ось деякі такі приклади.
Люби свого ближнього. І ти маєш сусіда, що ти любиш його. Але ти любиш через те, що він тобі позичає речей. Може, має хату в Поконос, дає тобі можливість поїхати відпочити. І ти його любиш. Чого? Бо ти щось маєш від нього. Ти його не любиш через те, що Бог каже, люби свого ближнього. А любиш через те, що ти маєш якусь користь. Або жертвувати в церкві. Так? Ти можеш жертвувати через те, що ти боїшся, що Бог перестане благословляти тебе. І ти жертвуєш, але ти кажеш, якщо я не буду жертвувати, може Бог мене не буде благословляти. Не буде робота, не буде здоров'я. І ти не жертвуєш через те, що ти любиш, а через те, що ти хочеш якось використовувати цього Бога. А навіть читати Слово Боже. Читаєш Слово Боже, щоб сказати, що прочитав. А ти не читаєш, бо ти знаходиш любов, ти знаходиш щось особливе в цьому. Ісус Христос подібне сказав, Матвія 6 розділ. Ніхто двом панам служити не може, бо або одного занавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Ти не можеш двоє. Або ти любиш Бога, або ти любиш те, що Бог тобі дає. Так? І якщо ти не любиш Бога, ти завжди щось будеш мати в твоєму серці, що ти будеш любити. Ти мусиш щось любити. Ти є створений, щоб любити щось. І ти завжди будеш любити щось більше, ніж щось інше. Чи ти довіряєш Богові, чи ти любиш Його, третє, чи ти боїшся Його. Єровоам не тільки створив двох золотих телят, дивіться, що ще інше зробив. 29-й вірш каже, поставив він одного з цих теля в Бетелі, а другого в Дані. Установив одного теля в півночі, другого теля в півдні. Чому він це робить? Щоб було зручно. Щоб люди, не треба далеко йти. Північ, південь, ти прийшов, поклонився. Зробив зручно для них, щоб вони могли це робити. Не йдіть у храм, ось близько коло тебе. Не тільки це, 31-й каже, зробив він жертівне місце на пагірку, настановив священиків з усього народу, що не були з левітевих синів. Не тільки він зробив місце для поклоніння, де Господь казав, ні, не робіть, тільки буде в Єрусалим, моє вухо, мої очі. Але він настановив священиків, вибрав собі. Друга хроніка каже, що люди приходили і могли купити. Я хочу, щоб ти мене зробив священник, оце буде тобі це коштувати. Коли Господь знов казав, тільки левити будуть служити мені.
Не тільки це, за ваші 32-й вірш каже, встановив Єровоам свято в восьмому місяці, 15-го дня місяця, подібно до свята, що в Юди, і приносили жертву на жертівнику. Пасха святкувалася 7-го місяця. Єровоам підніс її до 8-го. Так? Тобто, зауважте, що він робить. Він створює свою релігію, свої ідоли, місце, де будуть поклонятися, свої священники, свої святі дні. Ось це є приклад людини, що не боїться Бога. Все те, що Бог каже, не роби, не роби, не роби, він це робить. І все, щоб зберегти самого себе. Ідолопоклонство питає, чи ти довіряєш Богові? Єровоам каже, ні. Ідолопоклонство питає, чи ти любиш Бога? Єровоам каже, ні. Чи ти маєш страх Божий? Єровоам каже, ні. І ось що ідоли завжди питаються нас, чи ти довіряєш Богові? Якщо ні, ти мусиш за щось зловитись. Тепер подивимося, чи в нас є ідоли. Так? Ідоли нашого серця. Давайте перевіримо це. А перша заповідь каже, хай не буде тобі інших богів передо мною. Цікаво, чому каже передо мною? Здавалося б, що всі заповіді ти ломиш перед ним, він бачить все. Мені здається, що це передо мною означає, що вони ховаються, вони кладуть маску. Треба відкривати їх в нашому серці. Ми мусимо подивитися, що основне є, що ми любимо. І через те, каже, передо мною не будеш мати це. Зауважте, що Павло каже, Колосян 3 розділ. Тому умертвіть ваші земні члени, розпусту, нечистоту, пристрасть, потяг до зла і жадобу до наживи, що є ідолослужінням. Бачите? Розпуст, все це, всі ці речі, що, здається, вони не є фізичні, вони є проблеми в серці. І Павло каже, що це є ідолопоклонство. І закликає, щоб умертвити це. Тобто ти їх відкриваєш і ти їх умертвлюєш їх. Через те, що воно є як ідол у твоєму серці. Трошки пізніше, 8-й вірш каже, нині ж і ви відкиньте те все, гнів, лют, злобу, богозневагу, безсоромні слова з ваших уст.
Чи ти маєш проблему з гнівом? Може бути ідол в твоєму серці. Щось ти не довіряєш, щось ти не любиш, щось ти не маєш страх Божий. І заважте, що він каже, відкиньте. Ти мусиш відкинути його. Ти мусиш помітити їх, викривати їх. Серйозно дивитися на це. Ти мусиш називати це гріх. Що в твоєму серці щось є, що не довіряє Богові, не любить Бога, не має страху. Цей тиждень домашнє завдання. Готові? Homework. На цей тиждень. Три речі я хочу, щоб ви зробили. Може, буде тяжко, it's okay, не умрете. Попробуйте три речі зробити і можете пізніше мені сказати, якщо ви відважні до цього. Цей тиждень я хочу, щоб ви, перше, не гнівайтесь. Абсолютно ні. І якщо десь там появиться щось, що в тебе є гнів, я хочу, щоб ти скоренько провірив, що робиться в твоєму серці. Okay? No anger. Don't get angry this week on nothing. And if you are tempted, ask yourself, why? Why am I angry? Why I'm not seeing the goodness and the love of God in my heart? Добре? Перше. Друге. Не захищай самого себе. Don't defend yourself. Хтось щось скаже, може хтось звинувачує тебе, щось таке. Не захищай себе. І якщо в тебе є таке відчуття, що ти мусиш якось, ну як так, то ж я, та. Подумай, провір своє серце, що робиться там? Чому ти мусиш захищати самого себе? Звідки воно приходить? Може, у тебе нема довір'я до Бога, що Він буде глядіти тебе. І третє. Цей тиждень не говоріть про нікого іншого. Не говоріть. І не говоріть про інші <laughs> церкви так само. Так? Цей тиждень я не буду говорити про нікого іншого. І добре, і недобре, просто як хтось буде питати, ти чув, ти чула, що сталося? No. Нічого не знаю. <laughs> Так? Попробуйте ці три речі робити. Попробуйте, щоб відкрити, що може бути в вашому серці, і що ви його ще не бачите. І тоді, найважливіше, коли щось ви побачите, не несіть його до гори Сінай, а несіть це до гори Голгофу.
І покласти його при Христі. Попросіть, щоб Христос почистив вас. Побачте, як Він вам прощає, як Він платить за ці ідоли, що ти маєш у твоєму серці. І тоді ти справді будеш довіряти Йому, ти будеш і любити Його, і ти будеш боятися Його. Через те, що ідоли в наших серцях, вони існують, і ми мусимо їх відкривати, відкидати їх. Окей? Homework. Три речі. Так? Не гнівайся цей тиждень. Попробуй. <laughs> Один тиждень. Так? Друге, не захищай сам себе. Don't defend yourself. Третє, не говори про інших. І якщо ти будеш це робити, подивися, де тобі тяжко. І запитайся: Господи, чому мені тяжко це? І хай ці ідоли відкриваються, щоб ви могли і довіряти Богові, і любити Його, і мати страх Божий. Нехай Господь допоможе нам цьому. Амінь. Прошу вас, устаньте, якщо ви хотіли помолитись, помоліться, прославте нашого Господа.